Привіт, друзі! Дякую, що завітали. А давайте наваримо борщу. Доброго такого, наваристого, та ще й з пампушками та з часником. Це одна з найчастіших страв на нашому столі. Готую борщ по-різному і сьогодні покажу один зі своїх найулюбленіших рецептів. Ну і спочатку м'ясо. У мене гусяче, шия, відрізки, печінка, таке всяке-всіляке. Викладаю у каструлю, заливаю водою і ставлю на вогонь. Гуска у мене домашня, тому хвилин 40-50 буде готуватися для початку. Швиденько приступаю до пампушок. Сьогодні камера моя виридує, вирішила вимкнутись, коли я розчиняла дріжджі у теплій водичці, але там все просто. Сухі дріжджі у воду, далі додаю сіль, цукор, вливаю соняшникову олію і, звичайно, буду просіювати мукичку. Всі точні пропорції і на борщик, і на пампушки, як завжди, в описі під відео. Тепер замішую тістечко. Спочатку ложечкою, а потім руками. Гарненько вимішую хвилин 5, доки не підбереться усе борошно, а тістечко стане ось таке еластичне. Скручую його колобочком і залишаю підходити у теплому місці. Десь на півгодинки, хвилин 40. А сама тим часом готую овочі на борщ та буду додавати квасольку. Але спочатку ще підбираю піночку зверху на м'яскові. Ось так пінку зібрала, квасоля у мене заморожена, молоденька, але все одно хочу гарненько її проварити і ось додаю сюди. А ось і тістечко зійшло. Дивіться, яке гарне, кругленьке, м'якесеньке. Через півгодинки з ним працювати ще приємніше. Так і хочеться пом'яти, помісити. Що я і роблю? Ще раз вимішую, уже недовго, зовсім трішки.
І тепер хочу розділити на рівненькі пампушки. У мене тут близько кілограма тіста. Пампушечок у мене буде 9. Так вони у мене гарно лягають у форму. Але інколи роблю іншій формі, тоді роблю 12. Тоді вони будуть трішки меншечки. Сьогодні буде 9, трішки більше. Роблю за допомогою вагів, це не обов'язково. Можна приблизно розділити на таку кількість пампушок, яку вам хочеться. Менше вже робити не рекомендую, більші також. Оце от такий оптимальний варіант 9 або 12. Ось так скручую такі кружочки-колобочки. І такі пампушечки будуть. Всі скрутила, взяла форму, трішки олійки змащую, щоб не приставали. Можна і на пергаментний папір викласти. Я роблю так. І тепер викладаю всі сюди, трішки на відстані, оскільки вони ще зійдуть, і забираю ще сходити. І ще півгодинки. А ось і мої овочі, які підготувала, коли сходило тісто. Стандартний набір для борщу. Картопля, буряк, капуста, морква, цибулька. І тепер хочу протушити трішки бурячок. Картопельку додаю уже до квасольки з м'ясом, а бурячок протушую. На сковорідку трішки олійки. І ось тут в мене заморожені помідорки. Я їх собі так спеціально по торбинках заморожую для борщу порційно. Трішки протушила, додаю цибульку, порізала дрібненько, відразу і морквичку сюди. Я не хочу його висмажувати, просто хочу, щоб овочі стали м'якенькі. Протушила, тепер 2 столові ложки томатної пасти розвела водичкою і сюди. Ще протушую. Сметанка. 2 столові ложки такі гарненькі, повненькі. Протушую все разом.
Недовго, декілька хвилиночок. І забираю з плити. Повертаюсь до пампушок. Ось вони вже зійшли. На цьому етапі можна чимось змастити, наприклад, яєчком чи молоком, але я не змащую, забираю у духовку. А до борщу додаю капусту. Поки пампушечки печуться у духовці при 180 градусах 35 хвилин, я закінчую варити борщик. І ось знову камера моя на мене образилася і вирішила вимкнутись, коли я кидала туди засмажку з бурячком. Але все зрозуміло, просто зі сковорідки викинула туди в кастрюльку. Тепер додаю сіль, перчик, сушена кульбабка і сушена кропивка. Це стандартний набір у нас. Ну, це не є обов'язково. Ви можете додавати такі спеції, які ви любите. Все, борщик настоюється, а ось і пампушечки готові. Ой, гарячі, в руки пече. Ось такі кругленькі, смачненькі, дуже ароматні. В будиночку пахне вже і борщем, і пампушками. Викладаю їх на тарілку. Ще зовсім гарячі. Але ось такі гаряченькі, хочу їх полити ще чесничком. Для цього видавила декілька зубчиків чесничку, додаю сюди водичку. Звичайна водичка кип'ячена кімнатної температури, сіль, олій. Перемішується все. Сюди ще сушений кріпчик. Можна і свіжий кріп чи петрушку, що подобається. Я сьогодні зробила так. Гарненько все перемішую, щоб сіль розчинилася. І буду поливати ще гарячі пампушки. Наші дітлахи з дитинства звикші до часничку, тому я його не шкодую. А тепер в тарілку борщ гарячий, з м'ясом. До борщу сметанка обов'язково.
І пампушечки з часничком. Хочу вам показати, не дивлячись на те, що ми не робили опару. Дивіться, які вони гарні, пухкенькі, м'якесенькі і дуже смачні. Готуйте, друзі, задоволення і будьте здоровенькі!